І автомобіль Mitsubishi. Тремтіння рук, е, розмовляєте так зі мною.
Я можу пройтися по прямій.
На мене, пожалуйста, дивіться.
Та ви ж світите мені в очі.
Я собі свічу, бачите?
Е, де це?
Е, шанов-, шановний водій, дивіться, от у вас зараз не реагує е, зіниці, розумієте?
Так, так.
Що підпадає під ознаки наркотичного сп'яніння, ви розумієте? Я повинен про це перевірити.
Це не підпадає під ознаки.
Це підпадає. Згідно наказу одинадцять нуль два Міністерства внутрішніх справ України, який зареєстрований у нас, це підпадає під ознаки, розумієте? Я перевіряю. Коли я вам свічу в е, очі, ваша зіниця не реагує. Розумієте?
Давайте я сам посвічу собі в зеркало і подивлюсь, як ви, як, як воно це.
Я, я повинен на це подивитись. Є така вимога, якщо у мене є підозра про те, що ви, можливо, знаходитесь е, в наркотичному стані, згідно пункту правил два п'ять правил дорожнього руху, на вимогу працівника поліції ви зобов'язані пройти медичний огляд в наркологічному диспансері.
Ну, а як. Я. Угу.
Добре?
Ну, без, без питань, без питань.
Добре. На мене...
Я, якщо, якщо відкрити багажник, подивитись, там пара рукавиць і е, боксерки, і здогадайтесь, чим я займаюся.
Я не проти, я не проти.
Так що ці е, здогад, здогадки ваші, я гадаю, вони не є.
Я вам кажу те, що... Я вам...
Е, е.
Я не проти, я бачу те, що я бачив.
Добре, гаразд, гаразд.
Розумієте?
Я згоден.
Ви будете на мене дивитися чи ні?
Згоден, я згоден пройти так, так як ви кажете, там, що е, в на, як ви кажете, в, на, в наркотичне.
Наркологічний диспансер, так, звісно.
Так.
На мене будете дивитися чи ні? Щоб я впевнився.
Там, ну, ви світите на мені прямо в лице.
Ну я, розумієте, що я повинен е, подивитися, чи реагує.
Реагую, реагую. Все гаразд, не пере- не переймайтеся.
Так.
Та ну не так же ж.
Не, не реагує. Ну давайте, <clears throat> є у мене підозра, давайте ми з вами проїдемо до наркологічного диспансеру, добре?
Реагую. Згоден.
На моєму автомобілі.
Без питань.
Е, зіниці ока не реагують на світло, тобто зрачок не звужається, не розширюється, залишається в одному і тому ж самому положенні. Зараз ми проїдемо до наркологічного диспансеру, де є е, лікар-нарколог, у нього є відповідний тест, снайпер називається. В течение п'яти хвилин він пройде результат і ми будемо ознайомлені.
Перекиньте нам виклик, ми зараз будемо вести людину в наркодиспансер. Підозра на наркотичне сп'яніння.
Це обична поверхнева перевірка з метою забезпечення заходів особистої безпеки і вашої безпеки в цілому.
Чи маєте якісь наркотичні, колючі, ріжучі, заборонені?
У зв'язку з вище вказаними ознаками, які я вам вже говорив, я пропоную вам пройти медичний огляд стану наркотичного або алкогольного сп'яніння в Кременчуцькому обласному наркологічному диспансері. Згідно пункту правил два п'ять правил дорожнього руху на вимогу поліцейського ви зобов'язані пройти. Будете проходити? Відмовляєтесь? Я зрозумів, але якщо ви відмовляєтесь від проходження медичного огляду на стан наркотичного або алкогольного сп'яніння, за це передбачена відповідальність частиною першої статті сто тридцятої, а саме відмова водія від проходження медичного огляду на стан алкогольного сп'яніння. Це вам зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Зрозуміло. Ми тоді повертаємось на місце зупинки транспортного засобу, де будемо складати відповідні матеріали. Зрозуміло? Все, будь ласка, до мене до автомобіля. Ну а ми їдемо далі патрулювати нічний Кременчук.